Це сироватка пілінг з дуже гарною назвою Аврора і не менш гарним виглядом. Вона має ось такі кристали, які потім розчиняються на шкірі. Що хочу сказати, суха, зневоднена, вікова, чутлива шкіра також потребує оновлення. І коли не підходять там звичайні кислоти, то ось саме ось цей засіб з полігідроксикислотами і каприлоїл-саліциловою кислотою, яка є гарним кератинолітиком, а також з церамідами, також з бета-глюканом, саме цей засіб буде насичувати вологою та м'яко оновлювати шкіру. До речі, додатковим плюсом такого засобу є покращення проникності шкіри. Тобто ви можете нанести цю сироватку, почекати деякий час, а потім нанести якийсь там, наприклад, пептидний засіб або інші, і активи будуть проникати в шкіру краще.